Veo – нейромережа від компанії Google для генерації відео. На сьогодні це найкрутіша нейромережа, яка вміє генерувати максимально реалістичні відео і в нових версіях вміє навіть генерувати відео зі звуком. Про те, як нею користуватися, які можливості вона надає, і, по-перше, як запустити і розширити можливості даної нейромережі, ми з вами поговоримо в цьому відео. Ви отримуєте набір промптів, ви отримуєте нейромережі, де, власне, Veo і запускається, і зможете самостійно згенерувати деякі крутезні креативи. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. І давайте погнали. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео. І так, що таке Veo? Veo – це нейромережа від компанії Google, яка дозволяє генерувати мегакрутезні відео. І на сьогодні вона посідає перше місце серед всіх генерацій. Sora від компанії OpenAI, вона десь там курить в уголочку і плаче горькими сльозами. Власне, Veo вміє робити, по-перше, максимально реалістичні відео швидко з тексту у відео або з зображення у відео. На сьогодні є дві версії. Veo 2, яка, ну, власне, найбільш поширена і яка на сьогодні доступна в Україні. І Veo 3 – це модель, яка буквально анонсована на днях, і вона максимально крутезна, ще недоступна у всьому світу, але скоро буде доступна, про це ми теж з вами поговоримо. І так, що вміє робити нейромережа Veo 3? Veo 3, в першу чергу, того, чого немає у Veo 2, це можливість генерувати відео прямо зі звуком, який ми прописали в одному єдиному промпті. Тобто, на хвилиночку, бачите, прописаний один промпт, і він як результат згенерував даного моряка, згенерував звук, і він звучить реально круто, він звучить з емоціями. І так, якби це було дійсно сказано людиною в кадрі. От можете подивитися, наскільки воно мощно і наскільки воно сильно.
This ocean, it's a force, a wild, untamed might. And she commands your awe with every breaking light.
Крім голосу, вона вміє додати різні звукові ефекти, вміє додати шуршання, говоріння, спілкування, навіть діалоги між двома особами, і які звучать дуже емоційно і дуже реалістично. Також рекомендую послухати.
The microfilm is in your ticket.
They're watching the north exit. Use the service tunnel.
Тобто, фактично, це те саме майбутнє, коли ми просто одним промптиком текстовим можемо собі згенерувати максимально реалістичні відео зі звуком, з діалогами. Але доки Veo 3 у нас запускається в роботу, доки її розгорнуть по всьому світу, відповідно, ми до цього часу можемо користуватися Veo 2. Це нейромережа, власне, для генерації відео попереднього покоління, яка на сьогодні все одно обганяє весь ринок креативних нейромереж і створює максимально круті відео. Більше того, в Veo 2 так само оновилася, і на сьогодні вона дає можливість створювати креативи з більшим контролем, з більш консистентні, і можливість створювати відео з зображення, ставити перший кадр, останній кадр. І навіть Google випустила спеціальну студію, яка називається Flow, яка дозволяє, власне, генерувати відосики по сценарію, який ми описали текстовим промптом або який ми описали зображенням. Тому
Перше, це.
давайте розберемося з можливостями. І так, перше, це ми задаємо два зображення, наприклад, він нам на основі них генерує, ну, власне, це готове відео. Далі стиль. Ми просто надаємо зображення зі стилем і на виході отримуємо готові відосики в такому стилі. Далі, характер. Надали нашого веселого характера, нашого персонажа, якого далі генеруємо собі в різних позах, в різних стилях, і він його розуміє, тобто фактично він його може передавати між різними відосиками. І тепер от для того, щоб нам зробити, наприклад, якийсь серіальчик невеликий, нам треба було вибирати з якоїсь там третьої, п'ятої генерації більш-менш реального персонажа. Зараз от він генерується з першого разу і реально якісно. Ну, контроль камери в будь-яких позах, перший, останній фрейм, і відповідно переходи генеруються також максимально якісно. Дорисовка, тобто розбільшення цього вже відосика, додавання об'єктів в відео, видалення об'єктів з відео, контроль характера. Я бачу, ми беремо відео, беремо зображення, на виході отримуємо об'єднане зображення в новому обличчі. Відповідно, керування, відповідно, створення ефектів і так далі. Все це на сьогодні вже можна робити з нейромережею Veo 2. Як це можна зробити? Варіант перший – це використати Gemini, варіант другий – це використовувати Flow, і варіант третій – використовувати Fal AI. Відповідно, всі ці три варіанти ми з вами сьогодні розберемо і подивимося, які креативи він нам дозволяє створювати. Один з найбільш цікавих креативів, яким От буквально був створений одним промптом, кіт тікає від машини і йде у бар по віскарик. От, власне, за пару секунд нам Veo 2 згенерувала. Тому давайте перейдемо до практичного заняття і, власне, розберемо, як цю ж керувати цим Veo. Перше, це Gemini. Тобто заходимо в gemini.google.com. Відповідно, зараз у нас є декілька варіантів підписок. В безкоштовній версії Veo 2 немає. Ви, відповідно, генерувати нічого не можете. В платній версії, в версії Pro, яка коштує 900 гривень, тобто це приблизно 24 долари на місяць. Відповідно, у вас вже є, по-перше, і модельки 2,5 Gemini, Flash і Pro, і можливість генерувати відео. Тобто, бачите, ми натискаємо на кнопочку відео, і тут уже можемо писати промпт. Місяць нам надається згенерувати 100 відео. Відповідно, як генеруються дані відео? Робиться дуже просто. Просто включаємо знизу відео, пишемо промпт, який нас цікавить, і на виході отримуємо за пару хвилин, буквально одна-дві хвилинки, отримуємо готовий відосик. Як писати промпт? В першу чергу вибираєте, як рухається камера, далі описуєте об'єкти і в кінці можете дописати стиль, в якому форматі ви хочете це отримати. На виході отримуємо досить якісне HD-відео, його можемо собі завантажити без всяких вотермарків. От, власне, це відео було завантажено з Veo 2, тобто немає ніяких вотермарків, спокійно можемо його розміщувати в наші перебивки, в наші зображення, в наші відосики і, відповідно, його використовувати. Деталізація бачимо на досить високому рівні, починаючи від природи, закінчуючи об'єктами, з переливками, з, я бачу, розбитим фоном, футуристична машинка рухається. Деталізації так само тут бачимо от книги, наскільки вони красно деталізовано, вогонь як горить, тобто немає взагалі ніяких артефактів. Все це було згенеровано з одного разу, тобто це не те, що я перегенеровував і зараз показую. Тобто дійсно якісно, класно, тобто годинник показує не оцей перехресток, як він завжди 10:10, а показує якісь нормальні години. Тобто фактично дійсно отримуємо якісні відосики. Зйомка з дрона, тобто зверху, от бачите, я йому написав з пухнастими лавандами. От маємо готові лаванди, маємо хмари, маємо якісь тут метелики літають, чи що тут, чи бджоли. Тобто фактично маємо готове, згенероване, класне, якісне відео на 8 секунд. Навіть от деталізація очей, я бачу, там дівчина в даному випадку плаче, от він досить якісно, досить точно згенерував, і, ну, насправді таких деталізацій на сьогодні майже немає ніяких інших відосів. Тобто ми таким чином, як бачимо, просто одним промптом українською мовою генеруємо собі все, що нам необхідно. Це те, що можна зробити з Gemini. Далі, включаємо VPN. Відповідно, через VPN ми можемо користуватися Flow. Flow – це студія для створення нових проєктів і створення фактично майже серіалів з використанням Veo 2. Особливо враховуючи те, що ми легко можемо створювати одинакових персонажів і передавати їх з відео в відео, то в такому випадку у нас це все тут виходить. Що цікавого, Google зараз навчилися, що ми можемо використовувати VPN-ки, і просить, як бачите, мене, щоб підписатися для того, щоб отримати доступ. Хоча в мене є підписка, вони поки не всім ще розгорнули, і у вас може бути так само писати, що Flow не працює, що треба підписку. Просто почекайте деякий час, це може бути там день-два, можливо, навіть той же день запрацює, коли вже дивитеся це відео, і відповідно такої нюансу у вас не буде. Далі, просто натискаємо New Project, вас перекидує на новий проект, в якому ви можете вибрати, що ви хочете згенерувати, тобто з текста в відео, з фрейма to відео, тобто фактично ми завантажуємо, бачите, декілька зображень, тобто перше, друге, третє, і таким чином на основі цих зображень ми можемо собі згенерувати класну сцену, класний відосик, використовуючи Veo 2. Тобто на сьогодні вона ще працює на базі Veo 2. Відповідно, з часом можливості будуть розширюватися, і так само буде можливість інтеграції в об'єктів в відео. На сьогодні вона доступна тільки для підписки Google AI Ultra. Підписка коштує $250 на місяць, що досить дороговасто на даний момент. Але все залежить від того, наскільки вам необхідно генерувати обсяги відосиків, тому що єдине, за що є зміст платити, це за відео і особливо за доступ до Veo 3, тому що саме Veo 3 доступна в цій ультра підписці. Єдиний нюанс, що вона ще не розгорнулася, тобто ще не всюди доступні є ці можливості. Те, як генерує Veo 3, ми можемо подивитися на Flow TV. Тобто він показує нам тут креативи, можливості різного роду. Навіть знизу ми можемо забрати собі промпт і використати його для генерації наших зображень, для генерації наших відео, виходячи з даного промпту. І бачимо, дійсно відео якісні, відео крутезні, з них можна зробити щось крутезніше. От. І третій момент – це Fal. Fal AI – це фактично Сервіс, який дозволяє, на якому розміщена велика кількість нейромереж, в тому числі і Veo 2. І от якраз тут можна згенерувати відосик з фото. Тобто в Gemini працює тільки текст відео. В Fal AI ми можемо написати йому промпт, ставити зображення, яке ми хочемо, на базі якого, власне, він має його оживити, і на виході отримуємо, бачите, 8-секундне відео, згенероване Veo 2, виходячи з даного зображення. Що стосується вартості, то одне відео буде обходитись приблизно біля 3 доларів. На одна секунда це приблизно 0,35-0,50, в залежності від того, яким сервісом ви користуєтесь, доларів буде коштувати. Тому, да, сервіс не дешевий. Єдине, де він є дешевим, це використовувати його через Gemini, але в той же час він дає надзвичайно крутий результат. І в Web3 університеті Learn to Global ми навчаємо тому, як використовувати нейромережі в повсякденному житті та бізнесі. І, відповідно, впроваджуємо культуру саме використання нейромереж, оскільки якщо ви класний спеціаліст по нейромережам, вмієте писати промпти, то в такому випадку ви стаєте більш продуктивними, ви стаєте більш ефективними, а ваш бізнес, що ви власний бізнес, стає ще більш ефективнішим і, по-перше, зменшує кости, по-друге, приносить більше прибутку. На курсі AI фото-відео ви якраз навчитесь створювати крутезні креативи з використанням нейромереж як для фото, так і для відео. Як правильно писати промпти, як їх налаштовувати, як використовувати ті чи інші нейромережі. І більше того, ми все це не просто ви на відосиках навчаєтеся, а кожного тижня ми проводимо прямі ефіри, де ви разом з нами, з куратором, ви відповідно генеруєте різні цифрові аватари, маркетингові зображення для рекламних креативів, навіть цілі серіали, тобто на базі нейромереж, повністю згенеровані штучним інтелектом. І посилання для запису є в описі до цього відео. А якщо ви тільки починаєте опановувати штучний інтелект, в такому випадку почніть його разом з нашим котоботом в телеграмі Airen, де ви за 5 днів на 6 уроках вивчите все, що необхідно для використання нейромереж, відповідно базу для того, щоб відповідно базу, по якій ви розберетеся з тим, як працювати з текстовими нейромережами, генерувати зображення, працювати з звуком, з аналітичними можливостями нейромереж і застосовувати їх для повсякденного життя та бізнесу. Тому обов'язково долучайтеся і ставайте більш продуктивними та більш ефективними. І що резюмувати? Veo 2 на сьогодні найкрутіша нейромережа для генерації відео. Відповідно, Veo 3 стає ще крутішою і дає можливість навіть не просто генерувати відео, а генерувати відео зі звуком. Да, це мало статися, і воно нарешті сталося. Відповідно, використовуючи Gemini, просто написавши класичний промпт українською мовою, без всяких придумувань, ми отримуємо якісне круте зображення, яке контрольоване і більше того, розширені, яке ми можемо вже використовувати для продакшена. Тому будьте креативними, використовуйте нові нейромережі. З вами був МихайлоПацан і навчайтеся в Web3 університеті Learn to Earn Global.